Студентство – найкращий період життя. Бажаю вам відчути всі його переваги. Нехай навчання дається легко, іспити складаються швидко, а вільного часу буде все більше. Поки життя надає вам всі можливості, беріть від нього все.
Дорогий студент, вітаю тебе з нашим студентським святом і бажаю не падати духом, а доблесно проходити крізь нетрі сесій, іспитів і заліків.
Бажаю тобі з цікавістю отримувати знання, які стануть тобі в пригоді в подальшому. Бажаю, щоб ти отримав професію, про яку мрієш. Ну і, звичайно, бажаю удачі, без якої студенту не обійтись.
Майбутнє належить молодим, сповненою життєвою енергією людям. Країні вже сьогодні потрібні наші знання та наш реальний внесок у велику справу побудови демократичної, процвітаючої України. Я впевнена, що пройде невеликий час, та ми з вами це зробимо. Тому насамперед я хочу побажати вам успіхів на початкових етапах.
Від усієї душі хочу привітати тебе з Днем студента. Нехай успіх і навчання будуть твоєю метою, але при цьому не забувай, що попереду щасливе життя. Нехай навчання не стане єдиною важливою річчю. Умій поєднувати її з розвагами, дружбою, любов'ю. Нехай все найкраще чекає тебе завжди.
Кажуть, що у нас, студентів, є два свята – День студента і кожен день. Тому бажаю всьому студентству успіхів у навчанні, здоров'я та наполегливості. А все інше у нас і так обов'язково буде.